Привіт, любі! Я сьогодні до вас пізно, тому що сьогодні вночі у нас така весела нічка була з чоловіком. А, мені було погано, і ми поїхали в е, е, лікарню швидкої допомоги. Там провели ніч, тому що, знаєте, як це в Італії дуже довго там доводиться очікувати. От дуже часто я чую якихось американських блогерів про те, що там ой, чотири години а в, знаєте, в лікарні швидкої допомоги. Так от, вони просто не були в Італії. Тут нам довелося поміняти <clears throat> дві лікарні, тому що в одній була черга задовга, і в якийсь момент мені сказали, що типу з моїми симптомами е, у них, ну, це не, скажімо, не така нагальна проблема, і вони це залишають на потім, і тому ще це було вже той момент, коли ми вже були в цій лікарні три години, а, і сказали, що чекати ще доведеться ще години чотири. Так що ми поїхали додому, а потім через те, що мені було важко дихати, поїхали все-таки в інший, ем, в іншу швидку допомогу. А, от, там вже більш-менш зрозуміли, що зі мною таке. Зараз буду обслідуватись. От, всім дякую, хто підтримає, хто мені напише якісь гарні слова підтримки і так далі. Наступного тижня ми з вами будемо, нагадую вам, розбирати ем, Леона-збочинця. І пишіть, будь ласка, ще кого ви хочете розібрати, да, яку таку, можливо, новину ви чули, про що я не говорила, може, ви хочете інаугурацію розібрати, вже, мабуть, всі розібрали, я якось так прийшла мимо, от, була дуже зайнята, але напишіть, що вам цікаво, можливо, якийсь серіал, можливо, якийсь гучний скандал, можливо, якийсь, якусь гучну новину ви хочете розібрати. От, трохи буде знижати темп своєї роботи, тому що я себе трохи загнала, і тут треба це усвідомити і визнати, да, і трошки більше відпочивати. От, буду ходити на обслідування, досліджувати, що відбувається, тому що якісь проблеми зараз в мене зі шлунком, не зрозуміло чого, з травленням, якісь, можливо, старі проблеми повернулися. От, треба зрозуміти, що там відбувається. Тому е, пишіть, будь ласка, давайте так, щоб ми щось було е, таке цікаве і гучне будемо розбирати. От, е, збочинця будемо розбирати, і потім ще щось, що ви мені запропонуєте. Таке, щоб можна було подискутувати, цікаве, гучне, щоб було багато переглядів, про це.